в Україні! Вітаю вас, друзі, з Новим Роком! Хоча настрій, чесно кажучи, і не святковий, і не новорічний. Просто згадую трошечки, коли ми йшли на піднесення ще до 19-го року як кожен рік зустрічали Новий рік. Пригадуєте ті новорічні святкування, які зараз ми бачимо тільки в цих трагічних знимках з Маріуполя. Новий з 18 го на 19 новий рік цей самий новий рік. На центральному одному телеканалі пройшло дуркування, після якого мені стало якось так на душі зашкребло, закінчиться. От закінчиться дуже скоро. Тоді подумалося, о те, що ми мали. Відчуття якоїсь певності в майбутньому розвитку поступу вперед, євроінтеграції, євроатлантичної інтеграції. Все підходить до завершення, все підходить до кінця. Було видно, як оббивали брудом ту владу, яка була, яка дуже багато що робила. От тільки єдине, що той новий рік з 18 на 19, ще раз він ж запам'ятався нам не тільки дуже гарними радісними святкуваннями в тих містах, яких вже фактично нема. Він запам'ятався саме отимою появою Зеленського з заявкою на президентство. От знаєте, я тоді, мабуть, я не добрий аналітик, я занадто вірю, вірив вірив. У мудрість нашого наряду. Мудрий нарід, ну мені здавалося, готовий на все, але на таке, в принципі, ні. Я навіть вибудовував для себе приблизну технологію, за якою Коломойський випускає Зеленського, щоб лити бруд на Порошенка, але в певний момент його підмінюють на когось менш зашквареного і менш тупого, менш неадекватного. Ну, уявлялося, там з десяток кандидатур, за знаєте, не буду називати, щоб не їм не рекомендувати. Саме з Кагалу Коломойського. От думка була, що щось буде таке. Ні, Ну я переоцінив мудрий український нарід. він виявився саме на тому рівні, на якому його оцінив Коломойський і росіяни. І заковтнули те, що могли. От від того нового року мишою в піке, мишою вниз, і відчуття, що скоро буде страшна катастрофа, великої страшної війни, яку ми маємо сьогодні. Що це стає невідворотнім, тому в мене десь уже від отого, може 17-го на вісімнадцятий новий рік, який ще був радісний, щасливий, сповнений, сподівань. От після нього в мене вже це свято, цей день не є вже святковим. Перестав. Але що ж поробиш? Вітаю все одно всіх, ми вішли в новий рік з новими очікуваннями. Я постараюся сьогодні ввечері зробити більший тематичний запис, ще раз кажу, якщо ляже на душу, не буду себе сьогодні гвалтувати. А зараз, а зараз ми повертаємося до нашого звичного спілкування. Вибачайте, сьогодні знову дуже пізно. Ну, в цей день міг собі трошки розслабитися і зайнятися трошки розслабитися, як просто почитати. Я давним-давно не міг собі дозволити того, щоб просто почитати нормально, спокійно книжку. От зараз сьогодні собі це зробив, а тепер вертаюся до нашого спілкування і радий запросити вас вже до 228-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто де теми визначаєте ви. Відразу переходимо до відповідей. Перше питання це закінчення того, яке в минулому році завершувало. Там було два підпитання на одне встиг відповісти, на друге ні. А друге це найсвіжіше питання спеціально вибрав, яке вже було задане вже в цьому році. Отже, починаю з старого. Старого року пане Тарасе, прокоментуйте, будь ласка, коротко вашу думку, якщо будуть вибори президента 24, хто висуне свою кандидатуру. Ну, давайте так перше. У людей з середовища банкової було бажання позбутися зеленського явно. Всі зрозуміли, що ну з цим вже неможливо. Треба ж мати якусь підтримку. Зовні треба мати якісь фінанси, треба, врешті-решт, ну якось застабілізувати з кимось. Якісь переговори вести Ну, кінці кінців, мати впевненість, що цей неадекват не зробить для вас ж самих якісь сюрпризи абсолютно крайні. Десь не врешті-решт внаслідок того, що в нього там відбувається надуживаннями і тому подібне. І тому, і тому скажімо, Єрмак почав розкручувати е, приту. Коломойський, тоді ще на, на волі, давніше, почав розкручувати поворознюка, там підтягував когось своїх татаров тобто там почався конкурс, кого висувати. Знаєте, річ в тому, що в Зеленського інтелекту ноль. Реально ноль це людина без натяків на інтелект і на інтелігентність, але в нього багато інстинктів. Чим людина обмеженіша, тим сильніше діють в неї інстинкти виживання і самозбереження. Він моментально це помітив за те, що посміли спробувати отой механізм, за яким його вели до президентської влади серіальний механізм застосувати щодо поворознюка. Терміново зняли. З посади міністра культури ще тиждень перед тим за ті самі серіали Зеленського виправдовував Зі всі самі серіали, крім одного, крім Янульця, і далі фінансуються державним коштом, зняли саме за поворознюка як можливого конкурента. Е і після того ситуація для Коломойського погіршилася, врешті решт він опинився за ґратами. Так, там там складна історія, там його інтерес є певний, але але він втрачає певні можливості впливу. Тепер, що стосується е «Притули», Ну, ви бачите, що Притула десь трошки заліг на дно. Після того, коли Єрмак порадив фіалі, а той прогнувся і відразу ж себе на НВ опублікував в виданні обкладинку. Фактично, старт президентської кампанії. Отого притули з його супутниками, відразу ж після того був такий скандал. Ого, там навіть два тижні Зеленський Єрмака бачите, не хотів. І його всю команду там він показав, що він може себе самого захищати. Країну ні. А себе самого так. І от приту зараз заклали на дно: чи ці люди виринуть в ході вже виборчої кампанії, коли вже буде пізно, в останній день висунення швидко зафіксувалися, пішли? Чи може таке бути? Може таке бути, тому що команда Зеленсь... команді Зеленського сам Зеленський відверто каличе на докучі. Вони не дуже вірять його перспективи. Але. Зеленського ми так просто не позбудемося. Він буде лізти на ці вибори, і він розраховує, що якщо вдасться провести певні технології, я про це говорив багато вже до того, і буду говорити в майбутньому, то йому вдасться скористатися отою ошалілостю ще від війни, о тим, що ми травмовані війною, тим, що не зняті всі остаточно обмеження воєнного стану, так воєнний стан буде зняти, а обмеження збережуться всі. Майже всі і йому він розраховує на те, що він зможе пролізти плюс фальсифікації. Відверті вони вже почали її готувати через певні соціологічні вкиди, брехливі вкиди? От він буде можливо, будуть або не будуть його внутрішні конкуренти від людей зі свого оточення. Я вже їх приблизно назвав. Хто це може бути, чи будуть е, проросійські завжди ставку про Росія? Москва робила на Арестовича. Арістович спалився, він занадто виявився дурним і самовпевненим. Я не думаю, що йому дадуть вернутися в Україну і тут же десь якось балотуватися. Він став певним викликом для Зеленського. Зеленський мстить тим, особливо зі свого середовища, хто проти нього напряму папер. Я думаю, що Арістович вилітає. Пробують щось крутити, усика, але ну це якось дуже несерйозно. Це хіба трошечки там потягати голоси і все. Тепер вертаємося до нормальних. Ні, ну, звичайно, буде куча технічних кандидатів, умисно висунутих для того, щоб відтягувати голоси в нормальних кандидатів. Але Зеленський боїться, що вони не відтягують голоси в нього. От чому вся штука. Тому побачимо. Значить, з нормальних. Ну, а нормальних не так багато. Основний нормальний, хто може правити державою і може вивести з цієї страшної кулаки, це тільки Петро Порошенко. Нема інших, просто нема. Чи він піде? От зараз страшна кампанія йде. брехуєва, дуже підо. Ні, хай Порошенко висуне когось іншого, хай підтримує якогось іншого. В нього антирейтинг ми вже побачили. При тому, як його рейтинги обвалюють, як його інформаційний вакуум занурили, а як в нього рейтинг потрошки зростає. Довіра. Йдемо зараз про довіру. Довіра зростає, а антидовіра то антирейтинг падає. Люди починають з часом розбиратися. Знаєте, українці роблять страшні помилки, страшні дурниці, але з часом починають їх виправляти, як право запізно. Бо і щоб тут не було запізно. Але Порошенка пішов вже кардинальні зміни. І тому, очевидно, він буде. Якщо висунуться залучення, який точно не хоче йти на вибори, і його справа армія, і якби Зеленський дав йому спокій, перестав його прицікуватися і заважати йому воювати, він би точно ніякі вибори не пішов. Якщо він піде, я не знаю, чи буде тоді йти Порошенко, чи будуть обидва вони в одному бюлетені, щоб розтягувати голоси. Я не знаю, як це буде. Але ймовірність залужного може бути тільки завдяки Зеленському. Цим Зеленський викопає собі могилу, тому що от залужному він точно програє і ніякі фальсифікації не допоможуть. Ну і буде старнартний набір. Точно піде Юлія Володимирівна. Попросять хтось дуже акуратно, попросять ляшка, щоб він висунувся і що він паскудив саме конкурентам Зеленського. Будуть якісь там проросійські ще, але це вже суттєвої ролі не грати. Ну, хіба що сильно Юлія Володимирівна буде відтягувати голоси? Може, Греценка витягнуть е е з вигрібної ями і покладуть знову обкаканого полковника? Ну, от щось таке. Це вже не дуже серйозно. Ті, там ще з десяток різних націоналістів буде, вони тільки для того, щоб відтягувати голоси у демократичних кандидатів і прислуговувати банковій. От, власне, я думаю, хто може висувати кандидатури, як це будуть виглядати ці вибори. Закінчили. Наступне питання, я вже казав, спеціально вибрав найновіше за часом, задане буквально за дві години до цього ефіру. Отже, ну, запису, не ефіру, запису. Доброго дня. Вітаю вас, прийдешні. Бажаю гарного святкування. Ну, не вийшов з гарним святкуванням, не хочеться. Наскільки це можливо на даний момент в ситуації, в якій знаходимось. Ну так. Дуже дякую за вашу роботу. Відколи вас знайшов, і відкрив для себе вікно в сучасну політичну ситуацію в Україні. Покійний батько прислухався до вашого батька. О, це мені приємно. Бо там, коли про мене це другорядне е, ще в ті часи. Я ж слухаю вас зараз, і для мене ви авторитет і Ну давайте так. На чому закінчили е, з компліментами? Переходжу далі. Суть питання: прошу вас прокоментувати смерть Андрія Кузьменка, Кузьми Скрябіна. І наскільки це зв'язано з його діяльністю проти уряду? Через місяць буде 9 років, як його немає. Дякую вам величезне. Відповідаю, а яка була діяльність Скрябіна проти уряду? Скрябін критикував усіх, крім хіба що Януковича і Медведчука? Тому що його туди запросили на роботу, ну там Суркіс і інші, ті, що зв'язані були тоді з ДПО. Він по інтеру працював. Там виконував досить довго замовлення, і Влада Януковича, з якою він теж співпрацював, це був найм. Йому пояснили тоді, що він не має права проти них виступати. Все він з цим погодився. Проти всіх демократів він завжди їх крив матом, і це, це не є щось страшне. Слухайте, всі знають прекрасно Кузьму. Кузьма ну, він любитель понарікати, поубурюватися, все, але при тому всьому. Він був знайомий персонально з Порошенком. І коли він загинув, Порошенко пересилав вінок і співчуття з приводу його загибелі. Він був знайомий з багатьма урядовцями. Так, тому що артисти багато з ким спілкуються і добре був знайомий. Але це понарікати, поубурюватися, пообзивати всіх ну це є типове для дуже багатьох людей. І випадку Скрябіна це, принаймні, компенсувалося його тоді. Уже активною волонтерською діяльністю. Він багато робив. І той, хто робить, той може десь іноді, десь несправедливо, десь не недоречно, десь не вміло наговорити якихось дурниць. Ну, поговорив, той, поговорив. Хто в той момент на це звертав увагу, в той час. Обливали брудом до отупіння Порошенка, Сенченко з фальшивою брехливою комісією по Іловайську, Юлія Тимошенко зі своєму. А тепер згадайте всіх пропагандистів і пропагандонів, які там крутилися, лили бруд на Порошенка як ошалілі, причому брехали, били в болісні точки, оббивали брудом родину. Пригадуєте, ви собі можете уявити, щоби от цих. Все в порядку, а тут скрябін, який розказує, що дороги погані, куди влада дивиться, вон яма на ямі, і в цей момент попадає в аварію і гине. Щоб проти нього щось задумалося в цій влади. Слухайте, це настільки було тупо, але є старий принцип політехнологій. Він називав, я б його назвав антигебельс. Гебельс говорив: скажіть 80 чи 90% правди і закодіть тут 10% брехні, і це спрацює. Наші. Політики зараз, особливо ті, хто сьогодні при владі, доказали, що можна надати 100% брехні жодного слова правди, і це спрацює набагато краще. Знаєте, в чому вся суть? Коли ти даєш правду і брехню переміжку, то люди, бачачи якийсь, ну якийсь дисонанс в цьому. Починають задуматися, стоп, отут ніби правильно, а тут щось воно не в'яжеться. Отут далі будуть теж такі певні питання, чому от про тих, хто так говорить саме по Гебельсу 90 там чи 70% правди, решта брехні. От чому воно не грає? Тому що, коли є суміш, це стимулює до певної оцінки, певного роздумування. Коли суміші нема, а тупа брехня, одні її повністю відсікають ті, хто не хочуть думати, і в ті, в кого. Вже розпалили жолобство, а саме на жобі відео мова, саме на жолобство. Слухайте, на жаль, в Україні виявилося ну, десь в певний момент 73% три населення. Саме так, ну якщо порахувати, відняти тих, хто не пішов на вибори, тоді 48% вісім населення. Це саме на жолобстві проводили Зеленського, і саме на жолобстві обливали брудом і знищували рейтинги Прошенка, тому що можна розказати, що в нього щось там то не то. Він десь там не так починав свою біографію. А простіше сказати, щоб ніхто навіть не пробував думати. Він убив брата, і він вальсман. дві стопроцентні брехні, абсолютно жодного слова правди, і це працює. І це була одна з тих перших розкруток саме тоді, коли запустили цю російську технологію, це російська технологія. До речі, Кузьма ненавидив росіян, ненавидів Росію, допомагав нашим військовим, а росіяни ним скористалися, тому що дурні малоруси на це повелися. Масово повелися. Запустили тоді оті всі перші, що я вже згадав, брехні. І запустили, що це Порошенко вбив скрябін. А ви ж послухайте, скрябін, що він говорив в своєму останньому записі. Опублікували жотовий запис, коли він їхав за секунди, буквально до. Тої страшної аварії, коли він врізався в машину, ви зможете собі уявити таку аварію підлаштовану на розбитій дорозі, де він реально перевищував швидкість, там реально ризикував. Він кляв останніми словами тих, хто винні в цій дорозі. Ну, напевне, до Прошенка це точно мало-мало, дуже мало-мало відношення і тому подібне. І в цей момент відповідає в цю аварію. Ну це найбільше безузі, яке можна сказати. Але чим тупіша брехня, тим немудрі, немудрі повторюся, люди в неї більше повірять. Оце спрацювало. Те саме, що зараз проти Порошенка ж не запускають зараз брехню, яка зводиться десь до теми, він десь не зовсім чесно сплатив податки. Ні, це не спрацює. Вони запускають іншу брехню. Він мав їхати до Орбана, Орбан йому дав мільйон доларів для того, що він приїхав і щоб разом розгромити Україну, там, зашкодити Україні. Ну, оце стопроцентна настільки тупа брехня, що якщо в людини хоча б є маленька клепка в голові. Вона каже, що, що, що? що Ви що, придуркуваті? От виявляється, що в нас більшість населення без клепки в голові взагалі. От тому і з'явилася ця історія зі Скрябіним. Це був прямий розрахунок на 100% брехню, яка набагато ефективніша за Гебелівську пів на пів. От, власне, і все. Наступне питання. Тут коротенько, мало що говорити. Добрий день, пане Тарасе. Чи був Зеленський в Авдіївці, чи чергове змонтоване відео? О знаєте, я не належу до тих, хто люблять брехати, і я в таких випадках відповідаю: я перше, я не знаю, чи він там був. Друге, я не роз... я є спеціалістом по монтажу відео і відрізнити, де відео точно змонтоване, а де все-таки справжнє, тільки відповідні ситуації змонтована, я теж не готовий. Тому. Я не знаю. Я просто припускаю, якби він там не був. Тому що пригадуєте, було багато чуток. Що зеленського зустрічі в Бахмуті, там в нагородження все відбувалося насправді не в Бахмуті, а в павільйоні на цьому на студії Довженка. Я тоді відразу казав, слухайте, хлопці, не ведіться на це. Найімовірніше, він все таки там був. Наймовірніше, тому що перше, там і ті зйомки потім в тамборі, туди-назад, в дорозі, і ну, там же ж військові якісь реальні були. Ну, хтось би з них проговорився, що їх в Київ звідти вивозили. Ну, хтось би це сказав. Тому насправді, я думаю, що і тут він, напевне, побував десь на якихось околицях Авдіївки. Проблема не в тому, проблема в іншому. Ви слухали це? Тиша, ви знаєте, що це в'їзди в Авдіївку, це дальні в'їзди. Там якраз стикаються фланги. Там ворог зводить свої масовні наступальні дії. Він же ж не тисне напряму на Авдіївку. Він не хоче, як Бахмут помилиться війти в середину. Він хоче оточити Авдіївку. Оце місце, де знімали. Там є те, як я собі уявляю, воно прострілюється снайперським вогнем з російських позицій. Він не ховається, він не за якимось прикриттям, не за якимось броньовичком. він Відкрито стоїть пряма мішень для снайпера. Знаєте, що це нагадує? Це нагадує Херсон, корабельна чи яка там пуща, де він під прямим снайперським прицілом з лівого берега приїжджає тоді підтримати херсонців. Вибухи припинилися за годину до його приїзду і відновилися обстріли масовані страшні з жертвами через годину після його від'їзду. Зеленський неймовірно цінний кадр для Путіна. Ніколи Росія не матиме такого президента в Україні. Ніколи не мала і не матиме ні Янукович, ні кучма, ні кравчук не були вигідними настільки, як Зеленський. Корисніше для Росії немає вони його бережуть, як зіниці ока. І тому в тих зйомках Завдіївки якраз чому думаю, що це правда, там практично не чути розривів. Там такий йдуть <кій>, обсяг бойових дій. Порядка в той день, коли він був, там, по-моєму, їх було понад 30 атак. В цей момент раптом припинилося все. Пару якихось пострілів, вистрілів, далеких віддалених, явно пов'язані не з їхніми, а з нашими, тому що їхні дисципліновані. Прийшов наказ, тут дружественний політик приїжджає з української сторони, прекратить людьми обстріли. Хто роз... посміє десь стрільнути, одразу розстрілюємо на місці. Все, вистрілів нема. Канонади нема. Ви розумієте, що там розриви йдуть кожних, кожні хвилини 5-10 розривів. Там страшний удар, там страшний тиск. І вся тиша. Те ж саме, що було у Бахмуті. Те саме, що було при його попередньому приїзді в Авдіївку. Тиша. Оце проблема. Проблема в тому, що він таки отримав гарантії безпеки не від НАТО, не від G7. Там він не виконує, він їх зірве від Росії. Для себе. Персонально, тільки для себе одного. О тому проблема з його поїздкою до Авдіївки. А чи він там знімався, чи це монтаж? Я думаю, що там. Чомусь мені так здається, хоча в цьому я не розбираюсь. Ідемо далі. Доброго дня, пане Тараса. Чи може Україна чисто технічно створити свій ПВК Вагнер із зеків проти расистів? Теоретично може. Цілком. І, в принципі. Щось подібне за іншими підходами, але в правовому плані це не дуже відрізняється. Відбулося на момент вторгнення під тиском обставин ще не встиг вернутися. Єрмак з якогось там його ще не десантували назад. І Зеленський опинився під пилом, під тиском. З одного боку до нього Порошенко тисне з другого боку військові залужні, всі інші. І він десь в паніці він дійсно почав робити якісь речі, які були не на здачу України. Я так розумію, що чекали, що ворог займе Київ, їм ліквідують опозицію. Він буде правити як Лукашенко. Але в цей момент дійсно щось помінялося. От Порошенко описує, як він сам прийшов 10-й десь ранку, 24-го часу до Зеленського і. Сказав, що йому потрібно там вісім тисяч автоматів, і той подзвонив міністру внутрішніх справ їх видали інші якісь подібні речі. Тобто, насправді, на той момент він зробив кілька правильних кроків. Один з цих правильних кроків це було рішення, теж під тиском, я розумію, стороннім тиском про те, щоб звільнити від відбування покарань, випустити з тюрем, правда, не закриває чекарні провадження всіх тих військових, які готові захищати Україну. От Тоді Марченко. Вийшов, позбувся власне. Тоді він вже був на волі, але позбувся обмежень, і він пішов і врятував південь України. Потім Зеленський вже ярмак був. Йому сказали, ой-вай, він же ж там росіян прожене аж до Криму. Наші партньори обідяться, треба зупинити. і Марченка терміново забрали. Але тоді були такі речі: тобто, насправді багато військових, і ми не знаємо кількості від нас. Це секретить, чи гірше ніж московити, е Кремль секретить від своїх е е раш рашиків. Ще гірше. Тобто тут школа, знаєте, учень Зеленський перевершив свого вчителя Путіна у засекречуванні від народу того, що секретити не треба. І ми не знаємо, скільки їх було, але ті дії відбулися так. Це військові. Але це військові різні, це і офіцери, це і солдати, які були в тюрмах чи під слідством, їм дали можливість піти воювати. Зараз все помінялося. Пункт перший. Насправді, от є чутки, я їх не можу перевірити, бо все засекречено. нібито в нас батальйон військових зараз перебуває у в ув'язненні з сумнівних обставин, сумнівних звинувачень. Це перше цей батальйон дуже би був потрібний на фронті. Друге, чи можна було дати пропозиції тим, хто сидять в тюрмах за ненасильницькі, не так як на Московії зґвалтування, вбивства, розчинування, канібалізм повипускали? Ні, тих, хто за неважкі ненасильницькі злочини. Корупційні, так, а чому ні, майнові, інші подібні речі, різні шахрайства, ну або навіть легкі насильницькі, але легкі, якісь хуліганства, тому подібне. Чому б не випустити цих людей і дати їм можливість спокутувати свою провину з гарантією, що їм спишуться, якщо вони не дезертирують, інше нормально будуть воювати, їм спишуться їхні звинувачення повністю і будуть зняті судимості, нормальна абсолютно річ. У нас це не робиться. Чи це можна зробити? Ще раз кажу, це можна зробити дуже легко. Українське законодавство, наприклад, військових. Чому я про це згадував, доказало, що це не є проблемою юридичною. Чому цього не роблять? Ну я так розумію, що декому хто дуже кричить, що там всі будемо воювати, всі і все інше насправді не потрібно. Масової мобілізації, тому що навіть цей закон, який внесли, вони внесли його навмисне так, щоб його не можна було прийняти, ухвалити, затягують час до якихось переговорів, доки домовляться з Путіним, є можливості. Зеленський знищив мобілізацію влітку цього року. Реально знищив це його ж. Радники розказували тому ж самому Саймону Шустеру. Пригадаєте в інтервлю Time. -да тому насправді можна, можна. Хочуть ні, не хочуть, тому що додаткові додаткові люди на фронті підсилять фронт? А де кому потрібно? На жаль, не тільки в Москві, а й в Києві, що фронт не підсилився. Тому що, ну тому що зрада, а що інакше. Ідемо далі. Наступне питання. Пане Тарасе, а чи не можна було б адвокатам Романа Червінського подати заяву на Зеленського та Єрмака в Європейський суд з прав людини за переслідування та неправомірне обвинувачення? Адже за вже переходить всі межі щиро дякую за вашу роботу. Теоретично можна вчора, якраз на те першу частину питання дала відповідь, де я казав про справі червінського, що там роблять нові фальшиві. Розумієте, старе фейкове звинувачення доведеться відкликати, тому що воно розвалилося давним-давно. Зараз нове фейкове вигадують знову брехове звинувачення проти червінського, щоб його не випустити з тюрми, щоб далі тягнути. Потім нове вигадують. Ну от знаєте, це підлість і це розправа особиста помста зеленського. Значить. Чи можна звернутися? Давайте тільки один момент. Просто це буде звучати не дуже приємно, але це така норма, тому що немає в Європейський суд з прав людини звернень проти Зеленського чи проти Єрмака. Там приймає звернення тільки проти держави Україна. Тому це буде звучати не дуже гарно, але треба розуміти, що це просто формулювання юридичне. Чи вони подавали такі звернення? Я припускаю, що подавали в нього сильні адвокати, але я не, не відслідковував за юридичною стороною саме адвокатського захисту. Я стежу за тими звинуваченнями, які висувають фальшивими, нечесними, брутальними і тому. Про них я можу говорити про дії адвокатів. Ну, я думаю, що вони знають, що робити, на якій стадії треба звертатися в СПЛ, Чи вони зверталися по невідкладній процедурі? А там реально є невідкладна процедура, коли є загрози для його здоров'я. А вони були невідкладна процедура, коли незаконне, безпідставне утримання під вартою, а воно є. Я думаю, що мали звертатися. Ну, ще раз кажу: дії адвокатів я коментувати не дозволю собі. От, власне, все наступне питання. Ну, давайте питання довше, швидко постараюся прочитати. Воно зв'язано з Яніною Соковою, але воно не в тому контексті, в якому звичайно задають. Отже, шановний добродію, пане Тарасе, подивився відео з нашою відомою журналісткою пані Яніною. Вроді, все і правильно каже, але чомусь на початку ефіру говорить про генштаб, такий сякий, що закупив якісь шахи і за тисячу доларів, якісь ікони, теж вроді не старовинні з музею, як при Януковичу, ну і якісь подарункові годинники, прямо обурення з вимоги генштабу пояснити таке неподобство. А потім журналістка звично переходить від закупівель генштабу до майнових декларацій посадовців. Там, звичайно, треш збагачені, але це ж несправедливо, коли на початку ролику поносити генштаб закупівлями і потім мільйонні колосальні статки високопосадовців. Це все та ж сама атака на генерала Залужного, питається глядач. Адже я б не мав нічого проти, щоб журналісти дійсно розслідувачі пройшли, знайшли, якщо є якесь приховане майно сім'ї залужних, і про нього розказали. Це було б справедливо. А от так, оце правда, тому що це називається падлянка. Це називається коли ти не говориш неправду. Коли ти робиш відповідні маніпуляції і підсовуєш так, щоб сформувати відповідний імідж, я знаю це дуже добре, бо від той ж самої Соколової по мені стільки бруду буде ловили то я знаю, як це все працює. Тому мене це абсолютно не дивує. Щодо неї, ну я не вважаю її хорошою журналісткою, я не вважаю її добропорядною. Все, це я на цьому закінчив. Я більше не буду тут відповідати. Ви все і так проілюстрували добре, крім одної маленької детальки. Пригадуєте, був зараз хороший брифінг залужного. Його запис опублікували дуже багато блогерів. Ну це зручно, це собі підняти рейтинги, а якщо ще рекламу вдасться поставити, то ще й заробити на цьому. І от всі там давали його, оскільки ролик був доступний, давали його запис і ставили якийсь там свій термін. Там залужний розніс там зеленського щодо мобілізації. Залужний там виправдав і ви, ви пояснив заужний то. І тільки в Соколові я раптом побачив. Назву, яка щепляється. Більшість людей не послухали того брифінгу. Вони подивилися на назву про те, що заужний головна помилка Заужного. От щось таке, чи Заужний визнав свою головну помилку. Тому що в людей, які глянули на назву, має запам'ятатися слово про помилку заужного, а не про те, що він там мудрого і доброго сказав. От така штука. Ну, власне, а шиє півтори хвилинки, дуже коротко. Є е, більше питання, де е, пише чоловік: на мої аргументи про Ярмака як дилетантна і де нездатність влади вести дипломатію та професійно виконувати свої обов'язки. Мій друг дитинство, який місяць тому повернувся з фронту, відповідає так: якби він був кротом, то його б давно прибрали. Е, хіба там ніхто не бачить нічого? Як таке може бути, каже той друг? Я стверджую, що там нема кому це бачити. Як пояснити людям, що влада некомпетентна у нас від сова зовсім, і родичам своїм пенсіонерам намагаюся донести правильні думки? Дякую вам за твердість духу і підтримку моральну підтримку своїми випусками, бо руки вже опускаються з повагою Василь. Слухайте, а що на це можна відповісти? Перше, є поняття «стонгольський синдром. Він діє. В певний період, якщо ви задовго перебуваєте в полоні. Певний злочини влади задовго перебуваєте в окупації. Навіть в нормальних людей, крім абсолютно пасіонарних і переконаних, які йдуть в партизани, скажімо там, проти окупації. Інші поступово стають колаборантами, вони змирюються. От ця сама ситуація з військовими. Слухайте, забудьтеся оцю фразу. Вона нечастива і вона підала взагалі-то. Хлопці прийдуть і все виправлять, і порядок наведуть. Хлопці з пройняту прийдуть дуже різні. І серед них. Ті ж самі виборці, які в дев'ятнадцятому році проголосували за Зеленського в тому самому майже співвідношенні, вони ж так само, як і ті, хто тут цивільні, виправдовують свій вибір. От чому вся ро робо, робо, історія. а ви йому просто задайте, а хто зривав мобілізацію? І його заміну, все на цьому закінчимо.